Всіх вітаю! В цьому майстер-класі ми будемо з вами шити сапожок або чобіток, який вішають на каміни десь, да, для солодощів. Отже, я для себе схематично намалювала, я зрозуміла, що не у всіх є можливість роздрукувати викрійку, тому будемо чобіток малювати від руки. Отже, можете брати мої розміри, можете трішки менший зробити, да, він такий достатньо немаленький, солодощів поміститься багатенько. Значить, висота сапожка у нас чобітка 35 см. Вгорі у нас ширина отвору 16 см. Далі з висоти, да, вниз опускаємось на 20 см до лінії, де у нас буде переходити, да, ось ця плавна лінія в продовження чобітка, в стопу. І довжина самої стопи 25 см. Закруглюємо ми, ну, як вам подобається, да, на око, плавні закруглення, щоб вийшов такий плавненький чобіток. Ось тут ще окремо нам потрібно буде відкласти десь, ну давайте сантиметрів 10 для опушки. Ну, тобто це окрема деталька буде, просто щоб ви знали, яку її довжину вам потрібно розкроїти. Це у вас буде відповідно, да, якщо вдвоє вона складеться, ця опушка, це буде 32 на 10. 32 на 10. Це деталь з ворсової якоїсь тканини. Зараз я промалюю фломастером кольоровим, щоб вам було чітко контури видно. І будемо переходити до вирізання і підготовки тканини. Цей чобіток буде у нас такий особливий, він не буде з двох однакових тканин. Зовнішня сторона буде суцільна тканина, лицьова сторона ми зробимо з вами її в техніки печворк або клаптикової, да, з лоскутків будемо, з клаптиків будемо шити. Клаптики ви можете брати різного розміру, можна взяти квадратики 5 на 5, 6 на 6, ну, щоб вони гарно поєднувалися, да, в цьому розмірі. Якщо будуть дуже великі, то воно не дуже буде гармонійно дивитися, да, воно мало клаптиків. Коли багатенько і вони більш-менш такі маленькі, да, воно набагато гарніше виглядає. Ось такий величенький чобіток у нас виходить. Нагадаю, ви можете взяти свої розміри, але так, щоб воно було, да, більш-менш симетрично. Тепер я вирізаю його, розміри, да, запам'ятали, зафіксували. І переходимо тепер до оформлення. Тепер переходимо до розкроювання. Що нам потрібно розкроїти? Одну деталь ми розкроїмо повністю з тої тканини, яка буде у нас зовнішня сторона. У мене це будуть ось такі гномики.
Далі, внутрішні сторони, дві деталі, з деталі підкладки розкроюємо. Ви можете брати будь-яку, я, скоріш за все, візьму якусь більш-менш нейтральну, можливо, ось такі зірочки. Ну, де чого вистачить, подивимось. І лицьова сторона у нас буде складатися з клаптиків. Ми тут будемо робити таку техніки типу печворк. Ось, з усіх сторін по чобіткам ми, по деталям чобітка ми робимо припуск 1 см. Квадратики в мене будуть 7 на 7, і якщо я додам по сантиметру припуску з усіх сторін, то квадратики мені потрібно розкроїти 9 на 9 см. Я зараз підготую тканину, відпрасую її і розкрою це все, і потім вам вже покажу готовий результат, що у нас має бути. І додатково ще ось цей прямокутник з розмірами 32 на 10 з якоїсь тканинки пухнастої, да, ворсової. Це може бути хутро теді, це може бути велюр, велсофт, бархат, оксамит і так далі. Да? І також з усіх сторін робимо припуск 1 см. Показую, що я розкроїла. Купу різноманітних клаптиків розміром 9 на 9, як я сказала. Деталь опушки. У мене це такий велюр на бавовняній основі. Деталь чобітка зовнішня сторона і дві деталі чобітка підкладки, те, що буде всередині. Чобітки і опушку ми поки відкладаємо і переходимо до збирання клаптиків. Розкладаємо їх в хаотичному вигляді, як нам подобається, для того, щоб малюночок, да, не повторювався і було якесь різноманіття. Після того, як ми розклали це все, нам потрібно їх по черзі зшити. Спочатку зшиваємо перший ряд, потім окремо другий ряд. І так по черзі, і кожен припуск ми розпрасовуємо. Дивіться, як я хочу зробити для себе. Я спочатку шию ось це полотно, і потім буду сапожок, чобіток свій, викладати по діагоналі. Да? Тобто в мене будуть лоскутки йти, клаптики не вертикально, а як ромбіком. Ось, тому я спочатку це все зшиваю, дивлюсь, де мені потрібно, можливо, потім дошити буде. І вже потім, да, коли в мене полотно буде готове, я вже буду розкроювати лицьову деталь чобітка. Отже, по черзі складаємо один до одного клаптики. Після того, як ми рядок зшили, припуски потрібно розпрасувати в дві сторони. І потім ряди між собою, і також припуски розпрасовуємо в дві сторони. Так, ось так складаємо кожен ряд.
Після того, як ми зшили, як я сказала, да, всі припуски розпрасувати в дві сторони. Я зрізала всі ниточки, зараз ось тут ще зріжу. Викладаю так, як мені подобається. Ось, і зшиваю тепер кожен ряд між собою. І припуски також розпрасовую в дві сторони. І потім вже викрійку прикладаю, дивлюсь, якщо мені, можливо, десь потрібно дошити квадратик, я буду дошивати. Ось так я вже зробила. Ось, і тепер я викладаю чобіток свій і дивлюсь, як мені його розташувати. Якщо я хочу прям, да, щоб ромбики були, то мені, звичайно, потрібно ще дошити пару клаптиків. Ось, але вже я не хочу, я зараз його просто покручу. Так, ось так в мене він гарно викладається. І зараз я обвожу і сантиметр додаю і вирізаю. Так, дивіться, тут можна додати 1 см припуска, але я тут рекомендую додати більше трішки, тому що ми зараз будемо стібати, і строчка, да, стібання, вона трішки може зібрати його, тобто він трішки такий скукожиться. Ось, тому можна додати сантиметра 2, 2,5 навіть, а потім зайве краще зрізати. І тепер будемо переходити до стібання. Накладаємо деталь на синтепон, приколюємо. І будемо стібати. Дивіться, стібати ви можете як завгодно. Можна в розкіл шва робити, можна робити вздовж шва оздоблювальні строчки, наприклад, одна строчка вздовж на відстані 1 мм вздовж шовчику, і з іншої сторони друга. І буде так, як дві паралельні строчки, так і так, да, і вони будуть як перекрещуватися. Мені дуже подобається стібати строчкою зигзаг пунктирною. Вона так більше як пухкість додає. Ну, мені ця сама строчка в стібанні мені більш за все подобається. І нам потрібно тепер кожен шовчик ось так вздовж, там, де ми зшивали, простібати. Це не обов'язково робити, ви можете не робити цього, якщо вам не подобається або не хочеться, можете не робити. Мені просто дуже так подобається цей ефект, тому я вам також його показую. І ось так виходить, показую ближче. Ось так, бачите, воно таке, зигзаг робить його таким пухкеньким. Тепер я підрізаю, да, по контуру вже. Можна ще прикласти викрійку, перевірити, наскільки воно зменшилось. Так, в принципі, воно нічого в мене не зменшилось, все чудовенько. Може, на пару міліметрів. Все, обрізаю і тепер будемо зшивати чобіток разом. Одна деталь у нас чобітка да, пришита вже до синтепону, і нам потрібно, щоб інша сторона також була. Тому ми кладемо її також Утеплювач будь-який, який у вас є, кладемо. Зверху на нього кладемо чобіток, синтепон до синтепону. І зверху лицем на лице кладемо зворотню сторону. Ось так. Так. Приколюю і зшиваю по контуру від початку, повністю по чобітку до гори. Отвір залишаю, ми ж його не зашиваємо. Ось цей отвір я не зашиваю. Тобто починаю ось тут повністю по контуру і закінчую ось тут. Що я не сказала, це те, що ми шиємо звичайною лапкою. Нам не потрібна для стібання лапка, верхній транспортир чи ще щось. Ми шиємо звичайною лапкою, воно все прекрасно на цьому маленькому, да, виробі прекрасно все шиється. Переходжу на машинку і зшиваю. Ось так в мене вийшло. Зараз я все підрізаю припуск десь до половинки, тобто залишаю пів сантиметра. На заокругленнях насічки роблю насічки, щоб воно гарніше викладалось, і вивертаю. Чобіток основний майже готовий. Будемо переходити до оформлення підкладки. Якщо у вас є ножниці зигзаг, можна обрізати, щоб не робити насічки, можна обрізати цими ножницями. Тепер вивертаю і всередині чобіток розрівнюю. І ось такий чобіток у нас виходить гарненький. Ми поки його відкладаємо і переходимо до деталі підкладки. По деталі підкладки також сколюємо між собою лицем до лиця. І прокладаємо строчку, да, від початку по контуру і до кінця. Отвір залишаємо не зашитим. Після того, як зшили, припуск я підрізаю на пів сантиметра, ну, до 5 мм. На заокругленнях також робимо насічки. Ось така підкладка у нас вийшла. Ми її залишаємо поки що не вивернутою і відкладаємо. Переходимо до детальки прямокутничок, з якого буде у нас опушка, ну, да, тобто та частина, яка у нас з хутра. Прокладаємо строчку на відстані 1 см поперек. Перешиваємо, щоб замкнути просто його в кільце. Ось так замкнули в кільце. І тепер переходимо до поєднання цих всіх трьох деталей. Чобіток вкладаємо, підкладку, деталь підкладки вкладаємо в чобіток. Зверніть увагу, я тут розкриваю, да, той синтепон, який у нас був простьобаний, він на одну сторону, друга сторона, яку ми підкладали, він виходить на другу сторону, тобто з цієї сторони, да, зі зворотньої. І між ними, між деталями синтепону, я вкладаю в деталь підкладки. Розрівнюю всередині, урівнюю вгорі припуски.
Можна сколоти для себе по периметру, щоб воно нікуди нічого не убігало. Трішки його підтягуйте, тому що воно у вас має бути однакового розміру, але за рахунок синтепону, да, воно може його трішки скукожувати, підкладку всередині. І ось цю деталь з хутра, яка у нас зроблена, да, наша птачка, обшивка, ми вкладаємо її всередину чобітка лицем, лицьовою стороною до лицьової сторони деталі підкладки. Шовчик можна розмістити з цієї, да, з тильної сторони чобітка. Шовчик до шовчика. І також сколюємо. Урівнюємо зрізи і по колу, по контуру приколюємо. Прикололи. І тепер в цьому місці, де у нас тильна сторона, нам потрібно ще вкласти між деталькою підкладки і деталькою опушки вкласти петельку. Петельку я зроблю з ось такої стрічки. В мене ось така оксамитова біла стрічка. Петельку робите з будь-чого, що у вас є, що вам зручно, тоненьку петельку, байку можете шити, будь-що. І робите, знову ж таки, такої довжини, як вам потрібно. Шпильку я тут прибираю, вкладаю цю петельку між детальками. І по контуру на відстані 1 см тепер переходжу на машинку і прокладаю строчку. Повністю навколо. І ось так виходить. Тепер я цей припуск трішки підрізаю і опушку вивертаю на лицьову сторону. Ось так вже виходить. І тепер знизу, да, нам потрібно підгорнути 1 см припуску. І можна або пройти на машинці, якщо ви підлізете, да, одягнути, наприклад, на машинку на рукав і пришити, або ручними стібками, голочкою з ниточкою пришити. Як варіант, можна ще, якщо там не хочеться так робити, можна трішки по-лінивому просто посадити на клей пістолет. Я зараз спробую підлізти під машинку. Якщо в мене не вийде, то я вже потім закінчу його ниточкою з голочкою. І ось такий я вже пришила, правда, на скору руку трішки неохайно, але краще було б, якщо ниточку з голочкою. Ось, ну вже хай буде так. І ось такий чобіток у нас виходить з цієї сторони ось так, да, однотонний, а з цієї сторони ось такий яскравий. Все, приємного вам пошиття. Чекаю на ваші чобітки і відпрасуйте. Після того, як вже завершите, ще раз відпрасуйте. Все, і можете вішати собі на камін або на двері, куди вам забажається.